Волонтерський осередок «Невтомні авилівські берегині», так називають себе жінки, які входять до його складу, діє більше півроку на Авилівській частині Лозової. Свої зусилля учасниці цього осередку активно направляють на допомогу та підтримку захисників та захисниць. За цей короткий період часу сплели багато сіток, маскувальних кікімор, нашили більше пів тисячі рукавичок та нав'язали купу килимків. До об'єднання в осередок кожна із жінок допомагала в різних волонтерських центрах Лозової. Як вирішили працювати разом та хто підтримав на початку роботи, розповідає учасниця «Невтомних берегинь» Ольга Міхеєва.
Я їздила на мікрорайон, дівчата їздили в город, Юля теж їздила на мікрорайон. Плела сітки, в'язали коврики, оці сідушечки хлопцям, шили подушечки, потім зима, холодно, е, транспорт. Ми вирішили сюди поближе, бо туди далеко їздить. Всі подружки часто вдома збираємося, чай п'ємо і вирішили, що треба нам щось тут на Авиловці організовувати. Всі дуже легкі на підйом. чотирнадцятого чи тринадцятого декабря рішили, п'ятнадцятого декабря ми вже почали свою діяльність. Прийшли до Мефодіча, спитали, чи не дасть він нам приміщення. Він нам виділив комнату, і ми почали. Попросили ми, перший, хто нам допоміг, це був Ігор Кашляк. Він нам купив сітку, він нам купив тканину, він нам, приїхали його хлопці, зробили нам в той кімнаті, зробили нам, натягнули проволоку, зробили все, щоб ми вішали сітки і плели. Це був наш перший заказ, і він нам дуже допомог.
Також жінки почали співпрацювати з іншими волонтерами та волонтерськими центрами, що також дало свої плоди. Збільшилася кількість приготованих смаколиків та виробів для українських військових.
Ми зверталися кластер стійкості. Оксана Душила, і всі дівчата нам допомагали. Нам дуже допомогла Ліля Сілюк і Алла Вольф. Вони нам, коли ми, нашим хлопцям треба було посилки відправляти, вони нам надавали чай, каву, мівіну, сітки, мазі, футболки, ну, постільне, все, що треба було, все вони нам дуже допомагали. Віта Тарасенко нам дуже допомагає. Віта Тарасенко нам надає постійно крупи, муку дає. Центральний ринок теж. Ми до знайомого звернулися, кажемо, що нам робити, це треба Віта Тарасенко круп нам, там макарони, картопля є, що робити, не знаю. Він та зараз бистренько. Это пробігся по рядам, ми поїхали в суботу, нам, ми ось уже у нас три відправки, і сало, і смалець, і реберця, і м'ясо дали, всього. Ми повністю відправку робили, все м'ясне у нас було.
Кластер стійкості теж дівчата нам частенько підкидують смалець, ми передаємо хлопцям і сало, діляться з нами, дають сало, ми теж на відправку даємо, і на посилки відправляли такі харчі.
Пані Ольга говорить, крім волонтерських штабів, авилівським жінкам допомагають місцеві мешканці, особливо ті, які проживають на сусідніх вулицях, та мешканці сільської місцевості.
Коли нам надо були, був великий заказ подушки, і хлопцям на ноль нужны були подушки, і в госпіталь нужны були подушки, треба була тканина. Нам дівчата приносили пододіяльники, простині, все збирали. Тут у нас теж дівчата з цих домов приносили часник постійно, приносили постільне одіяло, подушки, речі то теплі на госпіталь теж хлопцям, і спортивні штани, і футболки, все, все приносять, допомагають, так що ніхто не остається осторонь. Жіночка, з, я не знаю, не забула з якого села, нам привозила утячі яйця, оце давала нам постійно кожні дві неділі. Ми ось дівчата всі печуть, всі жарять пирожки, крупи варимо, все, все передається, все відвозимо. А Михайловка нам дуже допомагала. Зимою Михайловку, де ми написали прохання їм, вони в клуб приїхали, привезли нам, принесли нам дуже багато і консервації, ми всю зиму варили, овочів багато, вінігрети ділили, і капусту, і цибулю, все. Пів Михайловки, якщо не вся Михайловка відгукнулася. І ось недавно вони нам теж передали картоплю.
Від місцевих підприємців волонтерки отримують допомогу у вигляді транспорту для відправки посилок з продуктами харчування та сітками. Авилівські берегині зробили великий об'єм роботи за досить невеликий період своєї діяльності. Але пані Ольга зазначає, їм було б важче працювати, якби не допомога небайдужих людей. Тому жінки дякують усім, хто долучається до зборів на підтримку українських воїнів.
вісімсот у нас подушок, шістсот десь п'ятдесят у нас рукавичок. У нас штук тридцять кікімори ми плели маленькі. У нас двадцять сіток уже, ті, що ми виплели. Ми відправили десять посилок. Ну, це все з декабря місяця. Сітки ми плели двома способами, кікімори ми плетемо такі. Зараз е, осінню ми будемо туди ще мішковину вплітати, таку нитку волохату, типа якась <laughs> травка. Хлопці е, делають закази і кажуть, там, смотря в якій вони місцевості.
Да, яка пора року, яка, чи якщо у них пісок, то ми все плетемо жовте, якщо вони десь в посадці, ми плетемо зелене. І, ну, як вони просять, таке ми і робимо. Зимою плели білі сітки, кікімори, все було біле, коли сніг був. Готуємо, печемо, всі дівчата печуть. У нас ще тетя Тася, вона зараз не змогла прийти, вона Зоріна, вона постійно пече. У нас он галочка заховалася, вона нам уже нашила шістсот рукавичок. Вона шиє рукавиці, і робочі рукавички, і на зиму теплі рукавиці. Ось Юліна мама, вона постійно плете коврики, плете, так що допомагають всі. Якби не всі, хто нам допомагає, ми б, <laughs> мабуть, тут би, ми б, мабуть, тут би і не задержалися. А так дуже багато допомоги йде. Зимою було нам легше. Ми виходили кожного, кожного дня виходили. В суботу, воскресенье у нас були відправки, в суботу готували, в, в неділю ми відправляли. А зараз у всіх якась консервація, свої діла. Ми коли сюди приходимо, ну, частіше вдома. Беремо додому і плетемо вдома. Якось воно зручніше. Щось вдома зробив, пішов, поплів, опять вдома щось зробив, пішов, сітку поплів. Ми вдвоєм плетемо, беремо сітку здорову. У Юлічки місця в квартирі мало, вона плете кікімору, бо вона трошечки місце займає. Так що кому що удобно. От ми тут півгода, у нас ні разу такого не було, щоб ми звернулися і нам сказали: ой, ви знаєте, у нас немає, ми не можемо. Не, не разу, не разу. Сюди ми звернулися за машиною, сказав, коли треба, тоді звертайтеся. І автобус, і коли був великий об'єм, і автобус давав, і машину дає, щоб ми до Віти Тарасенка туди відвозили продукти. Звернулися, надо, був, ось мамочка стоїть, сину треба було срочно сітки. Звернулися до Кашляка, він нам дві сітки опять купив, опять він нам тканини купив, цілий рулон. Все, звернулися на мікрорайоні церква є, звернулися до них, нам нужні кошти, нам не вистачає тканини на сітку. Вони швидко зібралися, прибігли, помогли. Ну, не було ні разу такого, щоб хтось нам в чомусь відмовив.
Кожна з жінок, яка є учасницею волонтерського осередку «Невтомні Авилівські берегині», вважає за обов'язок підтримувати і допомагати українським воїнам. Збір продуктів харчування для захисників і захисниць, плетіння маскувальних сіток та кікімор, в'язання килимків і пошиття рукавичок. Все це є вагомим внеском у перемогу, наголошують волонтерки.
Ми всі жінки, ми всі мами, у всіх діти. Так що хлопцям там важче, ніж нам. Ми вдома.
Так що треба щось робити, допомагати. До перемоги. Разом до перемоги. Зупинятися немає сенсу.